Що зараз грати після ноткоїна? Шановне товариство, зараз я вам все розкажу і не просто розкажу, але й покажу. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацією все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А також, а також, дуже вас прошу підписатися на мій телеграм-канал, тому що там відбувається вся інформація стосовно різних промок, стосовно різних акцій. До речі, торгуємо виключно на біржі BingX, тому що там зараз найбільші бонуси і найменша комісія. Нещодавно прийшла нам бонуси від нашої промо-акції, відповідно, плюс півтори тисячі, хотів сказати доларів, але поки що гривень. Тому також у нас тут проходить безкоштовний марафон з ста доларів до трьохсот доларів, відповідно. Все тут публікую, все показую, тому дуже гідна інформація публікується саме в моєму телеграм-каналі. Посилання його буде під цим відео. Так що, товариство, давайте я вам більш детально розповім про дану гру. Назва її CATIZEN, це головна гра на тоні. Сам Telegram робить рекламу в себе в каналі, відповідно, і в дану гру вже грає два мільйони користувачів. Тому нам сто відсотків цю гру потрібно грати, тому що перспектива в цього проекту дуже велика, і ми можемо отримати там своїх сто, двісті, триста доларів на аккаунт. Суть цієї гри полягає в тому, що ми схрещуємо своїх котиків-муркотиків, і за рахунок схрещення у нас є можливість отримати, як ви бачите, монети. Максимальний поки що у мене рівень котиків це вісімнадцятий. Отак, бачите, вони схрещуються, відповідно, і таким самим чином піднімається їхній рівень. Максимальний тут рівень, я не знаю, чесно кажучи, який, можливо, двохсотий. Тому гра проста, примітивна, нічого тут складного нема. Але я відразу хочу сказати тим людям, які думають, що тут все так просто, я раз зайду в гру сьогодні, завтра, і мені тут насипе. Ні, шановне товариство, ця гра не для вас. Але зараз я розповім дуже такі круті лайфхаки, що потрібно робити, щоб максимально більше фармити монеток і максимально прокачати свого котика. Перший момент. Найбільший буст в даній грі вам може дати це те, що гра буде вімкнена двадцять чотири на сім, тобто завжди. Краще це робити, звичайно, там на комп'ютері, на ноутбуці, але не на телефоні, тому що телефон же ж ви використовуєте, відповідно, гра не буде у вас працювати і таке інше. Відповідно, рекомендую тільки на комп'ютері це робити і на, можливо, там ноутбуці. Не використовуйте телефон, тому що якщо ви так будете інтенсивно використовувати, там і вночі навіть, то ваша батарея вам скаже до побачення. Другий момент. Якщо у вас гра увімкнена двадцять чотири на сім, то вам обов'язково потрібно купувати бота. Так, саме купувати, і це купувати потрібно за реальні гроші. Тому що тут воно коштує, ну зараз я вам не можу показати, бот коштує три тисячі дев'ятсот монет, відповідно, і це не золоті монети, а такі, знаєте, срібні. Відповідно, я їх придбав за п'ять доларів через Tonkeeper, відповідно, перекинув кошти з Bybit, тобто придбав. Як це все відбулося? Я придбав на Bybit Ton, перекинув на гаманець Tonkeeper, відповідно, і тим самим там все воно відбулось, і я придбав собі бота, тому що це дуже важлива річ, якщо ви хочете максимально прокачати свого кота і щоб у вас гра була ввімкнена двадцять чотири на сім. Ось погляньте, жабка прийшла. Зараз ми так натиснемо і нам будуть капати монетки. От бачите, тут навіть такі персонажі, буде ще собачка із Dogecoin, відповідно, емблема відповідно. І тут прийшла жабка, тобто Пепе. Можливо, це така, знаєте, маніпуляція, але я чомусь думаю, що цей проект дуже сильно насипить, якщо, звичайно, в ньому приймати участь і максимально прокачувати того чи іншого персонажа. Тобто, в нашому випадку, котиків. Маленьке уточнення. Посилання на цю гру буде під цим відео. І якщо, наприклад, у вас виникають проблеми, як потрібно там придбати монети, як придбати там самий тон, напишіть мені, я вам з радістю допоможу. Третій момент. Обов'язково використовуємо прискорювач, тобто ікс два. Як ви бачите, тут у нас є можливість отримати його безкоштовно, там раз нібито в дві години, або придбати ось за п'ятдесят таких сріблястих монет ми можемо придбати прискорювач на двісті сорок хвилин, що я безпосередньо зробив. От в мене, бачите, сімсот вісім монет. От, о, от дивіться, як тут воно все влаштовано. За п'ять доларів я придбав тисячу п'ятсот монет, мені ще навіть там насипало ще півтори тисячі бонусом, і я за рахунок цього придбав бота. Прискорювач, як ви зрозуміли, виконує дуже таку цікаву функцію, що вони ікс два швидше все роблять. Тобто, як ви бачите, вони підбігають швидше, там труснули мого котика, муркотика, монетки випали. І за рахунок цієї маніпуляції, відповідно, ви в два рази швидше прокачаєте свого персонажа. Наприклад, якщо вам досягнути там певного рівня потрібно там за десять днів, то за рахунок цього прискорювача ви це досягнете за п'ять днів. Тому дуже важлива річ. В принципі, я розповів, тут відповідно так воно все влаштовано. Також, товариство, я вам розповів три таких лайфхака, за рахунок яких ви якомога швидше прокачаєте свого кота і якомога більше нафармите своїх токенів, тобто цих золотих монет. Відповідно, повторюсь, це гра ввімкнена двадцять чотири на сім, обов'язково купуємо бота, який буде все це робити за нас, автосхрещення, і використовуємо обов'язково ракетку, яка прискорює всі наші дії. Тому що, товариство, якщо вам сподобалося це відео, я гадаю, воно було корисне для тих користувачів, які лише починають грати в цю гру, обов'язково залишаємо вподобайку. І якщо у вас виникають ті чи інші питання, пишіть мені в Telegram. Посилання також під цим відео, посилання на цю гру також під цим відео. Пишіть, я вам з радістю допомію. І будемо разом прокачувати своїх котиків-муркотиків, а потім, можливо, отримаємо сто, двісті, триста доларів на один аккаунт. І не забувайте, що скоро вийде друга частина. Всім па-па!